Слава Україні! Впав російський Мі-8 з фахівцями Міністерства з надзвичайних ситуацій. Служба безпеки України викрила посадовця Верховного суду України. На Хмельниччині утворено ще одну єпархію ПЦУ. У Старокостянтинові нетверезий водій спричинив ДТП. Є постраждалі. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У ефірі 5 хвилин на головне. Служба безпеки України викрила посадовця Верховного суду України у розпорядженні Служби безпеки записи розмов, в яких фігурант заперечує суверенітет України та пропонує віддати окупантам південні регіони. Також чиновник героїзував вагнерівців. Зокрема, посадовець пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку для захоплення Львова та сусідніх регіонів. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вертоліт Мі-8 з фахівцями Російського міністерства з надзвичайних ситуацій впав у Онезьке озеро. І хоча його уламки були знайдені, члени екіпажу не були виявлені. Про це повідомляють російські телеграм-канали, посилаючись на міністерство. Увечері 4 лютого у відомстві повідомили, що вертоліт Мі-8, який виконував тренувальний політ, перестав виходити на зв'язок. Зазначається, що Міністерство з надзвичайних ситуацій уже розпочало пошуково-рятувальні операції, які завершилися вночі 5 лютого. Уламки вертольота виявили за 11 кілометрів від берега на глибині 50 метрів. На борту вертольота було троє людей. Також у відомстві зазначили, що екіпаж неодноразово залучався до пошуку та порятунку людей. Причина падіння вертольоту наразі невідома. У Росії скликали оперативний штаб та комісію з розслідування аварії вертольота. На Хмельниччині утворено ще одну єпархію Православної церкви України – Кам'янець-Подільську. Таке рішення ухвалив священний синод за пропозицією блаженнішого митрополита Єпіфанія та єпископа Хмельницького і Кам'янець-Подільського Павла. На сайті ПЦУ зазначається, що Кам'янець-Подільську єпархію УПЦ ПЦУ утворено в адміністративних межах Кам'янець-Подільського району за виключенням Закупненської, Чемеровецької, Гуківської тергромад та частини Хмельницького району Зіньківська, Солобковецька, Віньковецька тергромади. Архієпископ Кам'янець-Подільським і Новоушицьким обраний преосвящений Герман Семанчук. Його мають представити в суботу, 10 лютого. Крім того, у зв'язку зі зміною меж Хмельницької єпархії, єпископу Хмельницькому і Кам'янець-Подільському Павлу визначено мати титул Хмельницький і Шепетівський.
Протягом минулої доби на територію області зареєстровано 5 пожеж. Так, з різних причин у селах Голозубинці Кам'янець-Подільського району та Мокроволя Шепетівського району горіли житлові будинки. На ліквідацію цих пожеж залучались дунаєвецькі та білогірські рятувальники. Двічі палали автомобілі, зокрема у селі Лісові Гринівці Хмельницького району горів «Пежо», а в місті Дунаївці – «Мерседес-Бенц». Крім того, в селі Жилинці Хмельницького району ярмолинецькі рятувальники ліквідували пожежу в літній кухні. А зайнялось, ймовірно, через коротке замкнення електромережі. Нещасних випадків на пожежах не було. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть своє життя та майно. У Старокостянтинові у ДТП за участі нетверезого водія травмувалася 44-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася у суботу близько 20-ї по вулиці Франка. Попередньо встановлено, що 40-річний чоловік, керуючи автомобілем Volkswagen Transporter з ознаками алкогольного сп'яніння, допустив зіткнення із автомобілем Opel Astra під керуванням 44-річної жінки. Внаслідок аварії водійка Opel травмувалась. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції уже відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють всі обставини події. Завтра у обласному центрі не буде води у десятки споживачів. З 9 до 17 водопостачання призупинять на вулицях. Вулиця Соборна від вулиці Проскурівського підпілля до вулиці Героїв Маріуполя, також вулиця Європейська, вулиця Героїв Маріуполя на ділянці від вулиці Грушевської до вулиці Соборної, вулиця Героїв Майдану від Кам'янецької до Соборної, вулиця Грушевського від Володимирської до вулиці Героїв Маріуполя, а також провулок Скоблі та Володимирська, 92 і Проскурівське підпілля, 85. Ще більше про відключення та ремонтні роботи у місті та області ви можете знайти інформацію у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Станом на цю мить це уся інформація, яку ми встигаємо вам розповісти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Бережіть себе. Слава Україні!